Якщо заважає вам чужа країна і потрібно дуже вам чужа земля, ви паліть на лобі, ви собі скотіна, і ідіть відомим курсом крейсера Москва. Зупиняти ми не будем і осуджувати вас. Усім ясно, ви не люди, геть іти уже вам час. Якщо вас дратують Сполучені Штати, та Ізраїль також дуже бісить вас, значить, ви типова окупантська вата, і давно вже лікувати вам потрібно сказ. Зупиняти ми не будем і осуджувати вас. Усім ясно, ви не люди, геть іти уже вам час. Якщо Сакартвело і вільні люди вам впоперек горла і заважають жить, а ви собі на сраці, ви паліть, паскуда, і уже відомим курсом крейсера валіть. Зупиняти ми не будем і осуджувати вас. Усім ясно, ви ж не люди, геть іти уже вам час. Геть іти вам уже час. Ах!